Рекрутинг до ЗСУ. Пропозиції щодо роботи у війську тепер ще й розміщуватиме Державна служба зайнятості. Передусім йдеться про небойові спеціальності, які забезпечують підтримку та функціонування армії в тилу. Це діловоди, бухгалтери, кухарі, банщики, лікарі, логістики, айтішники. Ці вакансії пропонуватимуть безробітним в кожному регіоні України. Раніше в Міноборони повідомили, що за 2 місяці реалізації проєкту рекрутингу відомство отримало понад 40 тисяч відгуків на вакансії. І докладніше про це буду говорити з Юлією Жовтяк, директором Державного центру зайнятості. Пані Юлія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
І от в цьому спецпроєкті «Рекрутинг для захисту» поясніть нам, яку частку роботи виконуватиме Державний центр зайнятості, які ваші задачі?
Ну, хочу розпочати з того, що ще в 2022 році був запущений єдиний портал вакансій на сайті безпосередньо Державної служби зайнятості для того, щоб ми об'єднали зусилля для спрощення пошуку роботи для всіх наших громадян. І на цьому єдиному порталі вакансій об'єднані вакансії, які безпосередньо подаються до Державної служби зайнятості, а також передових сайтів пошуку роботи, таких як Work.ua, Робота.ua, Підбір, GRC, Jooble. І, скажімо таким чином, що на даному єдиному порталі щодня приблизно 200 тисяч вакансій, які онлайн актуалізуються. Саме в рамках проєкту, який ми підписали з Міноборони з Робота.ua, мова йде про те, що, скажімо таким чином, на цьому ж єдиному порталі створена окрема вкладка «Вакансії Сил оборони», і саме там сконсолідовані всі ці вакансії, які, наприклад, є на роботі ЮА, і, умовно кажучи, ще спрощений пошук таких вакансій.
А які вакансії пропонуються?
А вакансії пропонуються абсолютно різні. Наприклад, на сьогоднішній день там близько 1000 вакансій саме в вакансіях Сил оборони. І якщо ми там подивимося, там є, як ви сказали попередньо, і діловоди, і бухгалтери, і менеджери, але є й бойові вакансії. Але наша основна мета, ми дійсно будемо працювати і працюємо з цивільними вакансіями, тому наша, скажімо так, яка наша роль в цьому, я хочу ще раз пояснити. Це не йде мова про те, що вакансії будуть пропонуватися людям, які в нас стоять на обліку як безробітні. Єдиний портал вакансій створений взагалі для консолідації всіх вакансій в Україні, і їм може скористатися будь-яка людина, яка має роботу, яка хоче її змінити і так далі.
От ви згадали безробітних, тобто їм будуть пропонуватися ці вакансії. А чи буде оцей пункт діяти, якщо 2 рази ти відмовляєшся, то тебе потім знімають з обліку?
Ні, насправді ми на сьогоднішній день змінюємо ідеологію, філософію роботи служби зайнятості. І для того, щоб працевлаштувати зараз будь-яку людину, все ж таки робота для людини має бути бажана. Тому наша мета, ми зараз змінюємо теж підхід до нашої роботи і намагаємось підібрати роботу людині, яка дійсно для неї є і підходяща, і бажана. Тому на вакансії Сил оборони це просто для інформації для клієнта. Але якщо наш клієнт буде відмовлятися, безумовно, це не буде метою зняття людини з обліку. Тобто ця норма не буде діяти як підходяща робота. Це тільки за бажанням клієнтів.
А чи зможуть охочі працевлаштуватися у ЗСУ самі вибрати не лише посаду, а й підрозділ?
Так, звичайно, безпосередньо в вакансіях там вказані і підрозділи, і контакти, тому безпосередньо сама людина буде контактувати з рекрутером там, військових частин і так далі, і людина може сама обрати.
А ви контактуєте з командирами підрозділів, наприклад, спілкувалися, які в них, можливо, вимоги до претендентів?
Наразі ми такої роботи не робимо. Поки що ми запускаємо цей проєкт, ми будемо володіти тільки контактною інформацією і можемо надати телефон рекрутера, за яким людина може зв'язатись і безпосередньо вже на місці проходити співбесіду.
Ну і на завершення хочу вас спитати, а чи в рівних умовах жінки і чоловіки, які у пошуку роботи в силах оборони?
Так, насправді в наших вакансіях, взагалі в загальних вакансіях, навіть по закону згідно закону про рекламу, не можна вказувати стать, тому всі в рівних умовах і в вакансіях не вказується чоловік або жінка.
Я вам дякую, пані Юлія, за те, що ви були з нами сьогодні в ефірі. Це була Юлія Жовтяк, директор Державного центру зайнятості.
Дякую вам.